Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Свята Церква наближає нас до входу у Великий піст. Більшість сімейних пар задають собі питання, як їм поступати в піст з подружнім обов'язком. Це дуже ємне і глибоке питання про обмеження подружніх стосунків в період православного посту. Питання часто піднімається сімейними парами. Враховуючи делікатність цієї теми, багато християн соромляться запитувати про подружні стосунки в піст у священників. Апостол Павло пише: хай чоловік віддає своїй жінці належну любов, так само і жінка своєму чоловікові. Жінка не володіє своїм тілом, а чоловік. Також і чоловік не володіє своїм тілом, а жінка. Не ухиляйтеся один від одного, хіба за згодою, до часу, щоб перебувати в пості та молитві. І знову будьте разом, щоб не спокушав вас сатана неутриманням вашим. Дух Святий через апостола Павла в посланні говорить, ця утриманість має бути за трьома умовами. Перше. Взаємна згода. Саме щоб обоє висловлювали згоду, а не одна сторона. Друге. Утриманість має бути для мети посту та молитви, щоб посилити піст. І третє. Час утримання від подружнього обов'язку повинно бути обговорено між чоловіком та жінкою. Великий піст довгий, весь піст про утримання, а друга половина каже ні. Сильний повинен дати можливість призначити час слабкому. Я маю на увазі слабкого у духовному плані, а не у фізичному. Життя подружньої пари, їх вік, здоров'я, ступень, духовність, зрілість та багато інших обставин. Розрізняючи тих, хто може вмістити високі вимоги утримання, від тих, кому це не дано. Треба перш усім піклуватися про збереження та зміцнення сім'ї. Мудрості вам всім, любові та радості в подружньому житті. Амінь.